Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Сьогодні, а також завтра в Ріо-де-Жанейро буде проводитись саміт групи 20 країн з найбільшими економіками світу. І вже, власне кажучи, скажімо, попередня консультація, також прибуття лідерів відбулося. Є інформація про те, що президент Туреччини запропонував чи планує запропонувати під час саміту чи в ході обговорення своє бачення проєкту припинення війни на території України. І про це повідомляє, якщо не помиляюсь, видання Bloomberg. Серед пунктів, які пропонує до обговорення Реджеп Таїп Ердоган, це заморозка війни по лінії фронту, це фактично з точки зору гарантій безпеки України питання, які стосуються можливості надання нам протягом періоду заморожування бойових дій військової техніки та озброєнь для того, щоб упередити можливі потенційні наступні атаки Російської Федерації. А також третім пунктом є те, що стосується введення миротворчого контингенту по лінії розмежування, і лінію розмежування він бачить на території Сходу України. Звісно, поки що ця інформація ще не була офіційно ним озвучена, але в цілому, я думаю, що тут можна додати, що навряд чи особливо чимось відрізняється ця ініціатива від, скажімо, більш загальної ініціативи бразильсько-китайської, яка складається з 6 пунктів, і вона не може, в принципі, особливо відрізнятися. Чому? Тому що представник Туреччини наприкінці вересня приймав участь і підписав спільне комюніке 11 країн, які звернулися до Генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй з пропозицією розглянути можливість організувати форум країн за мир чи друзів миру, і в тому числі, які базуються на 6 пунктах, які запропоновані Китаєм і Бразилією в якості політичного врегулювання. Тому тут не сказати так, щоб Реджеп Таїп Ердоган придумав якийсь новий велосипед. Він рухається просто в тому ж напрямку, в якому було задіяні відповідні ініціативи у вересні, з єдиним виправленням того, що він представляється на саміті країн Групи 20, які теж повинні якимось чином відобразити в своєму спільному комюніке, яке вірогідніше за все з'явиться завтра, позицію з приводу конфліктів і на всій планеті, серед яких, очевидно, буде і Україна, і Ізраїль, як мінімум.
Ну і така ще деталь, так би мовити, плану Ердогана. Звісно, це поки тільки публікації зі ЗМІ, але от, мовляв, як поступку російському диктатору, турецький лідер пропонує відкласти питання щодо вступу України до НАТО як мінімум на 10 років. Тобто ми схоже чули, зокрема, від потенційних планів Трампа, або принаймні так, як це було інтерпретовано в медіа, як плани Трампа. Зрештою, в різних варіаціях у нас звучали цифри чи то на 20 років відкласти вступ НАТО, чи то, наприклад, як у випадку колишнього командувача сил НАТО в Європі на 3-5 років.
Крістофера Каволі.
Але от бачимо, що по суті все одно в цих всіх межах і звучать різні ініціативи.
Знаєш, як цю гарантію можна надати? Ну так, щоб не упаковувати все в історію, що треба надати гарантію щодо відтермінування терміну вступу на 10 років. Ердоган виходить, каже: дивіться, я як член НАТО 10 років голосувати за членство не буду. І все, він сам гарантує те, що країна не стає членом НАТО. Тому тут колегіального рішення насправді не треба. Але, тим не менше, один із пунктів, він так і звучить. 10, 20 років, 3, 5 років. Ну, але він і компенсовує цю історію з озброєнням. Тому, власне, ми, скоріш за все, на саміті групи 20 будемо зупинятися дещо пізніше, протягом тижня, тоді, коли буде спільне комюніке. Але воно буде про все прекрасне, хоча текст його, до речі, треба зазначити, вони узгодити не можуть. А узгодити не можуть в силу того, що якраз фактично компромісна позиція, яка вже була попередньо радниками погоджена до підписання, змінилася в силу подій, які відбулися вчора. Це масовий ракетний обстріл території України, а також частина країн групи 20, які не є недружніми по відношенню до Російської Федерації, на чолі з Китаєм, власне, ще не до кінця виробили позицію про те, як реагувати на рішення, про яке ми будемо говорити далі. Воно, напевно, є на сьогодні корневим, таким стержневим в обговоренні всіх наших ЗМІ. Це питання, яке стосується надання дозволу на ураження території Російської Федерації оперативно-технічними комплексами «Атакамс». І в силу того, що ще поки що ці рішення є новими для країн групи 20, вони будуть, вірогідніше за все, пункт переписувати. Ну, це не катастрофа. Група 20 – це...
Ну, схоже, про це в тому числі доведеться поговорити вже німецькому канцлеру Олафу Шольцу і з китайським лідером Сі Цзіньпінем. Також на полях саміту відомо про те, що заплановані такі двосторонні переговори. Очевидно, власне, мова буде йти в тому числі і про російсько-українську війну, про так само, до речі, підтримку Китаєм російської агресії, тому що напередодні з'явилася інформація про те, що Європейський Союз начебто готує план санкцій проти Китаю через те, що начебто розвідки країн ЄС представили, як писала газета Frankfurter Allgemeine Zeitung, переконливі докази того, що Китай почав постачати летальну зброю власне Росії. Мова, скоріше за все, може стосуватися, власне, безпілотників, які виготовляються на території Росії, але от з китайськими технологіями. І треба сказати, що ця інформація взагалі не нова, їй там як мінімум 2 місяці, але чомусь саме зараз в Європейському Союзі вирішили Актуалізувати її. І, власне, в ЗМІ з'явилася інформація про певний план обмежень, які можуть стосуватися китайської економіки з боку Європейського Союзу. Тож це так само цікавий фон для зустрічі, власне, Сі Цзіньпіня і Олафа Шольца. Ну, і крім того, треба сказати, що Олаф Шольц також спілкуватиметься із президентом Китаю, і в цьому ключі якраз, можливо, відбудеться і обговорення ініціативи, про яку ти вже згадував, бразильсько-китайської, також на полях саміту Великої Двадцятки.
Да. Одним словом, зустрічаються лідери для того, щоб урегулювати питання. До речі, варто відзначити, що пан Джозеф Байден ще перед самітом Групи 20 бачився теж з Сі Цзіньпінем, по-моєму, на полях Азіатсько-Тихоокеанського співдружності, АТЕС, одним словом, були зустрічі.
Угу.
Сторони залишились на своїх позиціях, якщо коротко резюмувати те, про що вони поговорили. Китай залишився невблаганним питанням того, що конфлікти не повинні провокуватися, а також роздмухуватися. Необхідно так чи інакше зберегти і з'ясувати корінні причини, які до них приводили. А Сполучені Штати зазначили про те, що вважають за доречне, щоб Китай вплинув на Північну Корею і для того, щоб географія конфлікту не розширювалась.
Угу.
Одним словом, кожен зберігає свою позицію, і ця позиція, власне, системно, ну, вона не вирішується шляхом комунікації. Але...
Щодо Північної Кореї, до речі, якраз з'явилася інформація, там приблизно в той час, коли зустрічалися Байден і Сі Цзіньпін, про те, що Північна Корея може передати до 100 тисяч військовослужбовців Росії, власне, для ведення війни проти України.
Угу.
І як писало, якщо я не помиляюсь, теж видання Bloomberg з посиланням на оцінки країн Великої Двадцятки, джерело, як завжди, анонімне, але тим не менш свідчить про те, що, от, мовляв, дійсно до 100 тисяч військовослужбовців КНДР готова передати Росії. Це не відбудеться одномоментно, скоріше це будуть ротації, заміни підрозділів і таке інше, але тим не менш, власне, є ознаки того, що така співпраця між Північною Кореєю і Росією може розширюватись, поглиблюватись.